Всім привіт! Це відео про догляд за ірисами після їх цвітіння. Іриси вже порадували нас своїм цвітінням і відцвілися. Тепер наша задача облегшити кущ і дати йому змогу нарощувати і віддавати всі свої сили у корінь. Для цього нам потрібно виламати квітконоси при землі. Вони дуже легко виламлюються або вирізаються ножицями. Ну, я це роблю просто виламлюванням. Мені так здається зручніше. Обламлювання краще робити у сонячну погоду, тоді відломлені кінці на корені присохнуть і буде все з ними добре. Після чого обрізаємо все хворе листя, яке трішки пошкоджене, порежівши, видаляємо.